Зараз ми з вами розпочинаємо урок по композиції кадру. Композиція – це гармонійне розміщення всіх предметів у кадрі. Вона присутня на будь-якому кадрі, який створює людина за допомогою камери або телефону. Головна мета композиції – це створити кадр легким для сприйняття вашим глядачем, а також залишити естетичне задоволення від нього. Ця тема дуже важлива, це основа гарних кадрів, як фото, так і відео. Тому я прошу максимально звернути вас увагу на цей урок і вивчити його досконально. Спочатку ми розберемо з вами типи композиції. Композиція може бути відкрита або закрита. Закрита композиція – це коли всі учасники, всі елементи вашої композиції цілком потрапляють у кадр і не виходять за його рамки. А от у відкритій композиції навпаки, частини якихось об'єктів, які ви фотографуєте, можуть не потрапляти до кадру. Як ви бачите на цьому прикладі, частина моїх елементів композиції виходить за рамки кадру, тому це відкрита композиція. Тепер переходимо до правил та прийомів композиції. Перше правило, яке ми будемо розбирати, це правило третин. На уроці по налаштуванню вашої камери я вам розповідала, що вам потрібно обов'язково вмикати сітку для того, щоб нам було легше робити композицію кадру. Правило стверджує, що важливі частини композиції мають бути розташовані вздовж цих ліній, які на нашій сітці, або на їх перетині в так званих точках сили, а ще їх називають точка уваги. Вважається, що саме в цих точках ми акцентуємо увагу нашого глядача, тому головні герої, головні об'єкти найкраще розташовувати саме у цих зонах. Далі ми переходимо з вами до діагональної композиції кадру. Діагональ, яка йде з нижнього лівого кута у правий верхній, вважається позитивною. Вона викликає відчуття руху вперед та вгору, і це придає динамічності та оптимізму вашому кадру. Це також пов'язано з нашим зоровим сприйняттям, тому що ми звикли читати зліва направо та спускатись вниз по діагоналі. І навпаки, діагональ, яка виходить з лівого верхнього кута, йде у правий нижній, вважається негативною, тому що вона викликає відчуття руху назад і вниз. Її прийнято використовувати для створення більш глибокого драматичного ефекту у кадрі.
Наступний прийом композиції – це передній план. При цьому прийомі ми використовуємо передній перший план та задній другий план. Зараз ви можете побачити у мене на зображенні квіточки, які я підношу ближче до камери, вони займають у нас перший або передній план. І на другому плані у нас головний герой.
У даному випадку це пластикова кулька.
В залежності від вашої задачі, від вашої задумки, головний об'єкт у кадрі може бути у фокусі, а передній план розфокусований, або навпаки. Ми беремо у фокус переднього плану об'єкт, а головний об'єкт, який на задньому плані, розфокусовуємо. Дуже важливо, використовуючи цей прийом, не забувати, що між переднім та заднім планом повинна бути достатня відстань. Якщо ви дуже близько будете розміщувати об'єкти переднього і заднього плану, то, скоріш за все, ви втратите цей ефект і буде відчуття, що вони знаходяться на одній лінії. Тому не забувайте зберігати достатню відстань між планами. Наступний прийом композиції – це симетрія. В цьому випадку ми розміщуємо об'єкт зйомки прямо по центру нашого кадру. Цей прийом також дуже добре застосовувати, коли у вас лише один об'єкт зйомки. В такому випадку на вашому кадрі буде багато простору. У нас перекладається як рамка. Тобто, використовуючи цей прийом композиції, ми фотографуємо наш об'єкт зйомки через рамку. В моєму випадку це книжка. Ви можете використовувати будь-які предмети, наприклад, це може бути або дерево, або двері, або ваза, все, що вам прийде на думку. І ще один простий прийом композиції – трикутник. Тут достатньо лише розмістити головні об'єкти в кадрі на вершинах трикутника. Таким чином, погляд вашого глядача буде переміщуватись від одного об'єкту до іншого.
І ще одним прийомом композиції є лінійна перспектива. У ньому використовуються паралельні лінії, які сходяться в одній точці, для того, щоб створити ефект глибини та простору у кадрі і передати його таким, яким його бачить наше око. А тепер ми переходимо до практичного завдання. Вам потрібно обрати один з прийомів композиції, який вам найбільше сподобався, та скласти свою композицію і зробити гарне фото. Я спеціально обрала для практичного завдання цибулю, для того, щоб показати вам, що гарні кадри можна робити з будь-яких підручних засобів. Потрібно лише проявляти свою фантазію. Для виконання завдання ви можете або повторити мою композицію, або придумати щось своє. Раджу скидати свої роботи в наш загальний чат і один одного коментувати, знаходити помилки та радити вносити свої ідеї по їх усуненню.